Dead Rails. Самий, мені здається, бідний режим, який я бачив. Як він опустився із 3 мільйонів онлайна по 40 тисяч. Сьогодні, скільки я не знімав по ньому відео, я зайду в нього і подивлюсь, що поміняли. Ну, давай. Ну що, давай подивимося зразу музику. Мені казали, що музику поміняли. Ну, тепер підкрутіть звук на повну і послухайте. Музику реально поміняли. Значить, скручуємо її до одинички отакої. І додали, як я знаю, нові класи. Давай подивимося. Класи. Коросіонер. У мене з того моменту, як я уходив, не хватало одного класу, щоб були всі. Коросіонер, який я можу купити, ну я його купляти, скоріше за все, не буду. Спавниться з ядовитими мінами, з одною міною. І з ядовитою бочкою. Ну і лопатою, звісно ж. У нього є імунітет до ядовитих атак. Ну, тут видно, що він фіговий клас і за 35 облігацій. Кстати, як некромант. Ну, некромант буде погірше 100%. Я ще знаю, що додали якісь два нових класи. Не звертайте, що у мене є нема кнайта, але він ще дуже давно. Франкенштейн за 100 облігацій. Це як цей. Де він? Ну як він там? От, як цей Ironclad. Ну що, якщо його вб'ють, він возродиться і ударить молния у всіх, хто був біля нього. Ну, якщо чесно, я знаю просто. Я дивився. Так що, ну. Коротше, якщо його вб'ють там зомбі, ну, от, до прикладу, ти от такий тут. Ти стоїш і тебе окружили зомбі. Ну і якщо вони тебе вб'ють, ударить молния, ця молния всіх уб'є, і ти ще й возродишся. Але лише один раз. Клас я би поставив за 75 облігацій, бо він 100 дуже багато. Кстати, а чого він тут з шлемом, а в катці він без шлема? Ладно. Призрак, Ghost.
Harder to be detected by all enemies. Bullets, патрони, пулі мають 90% шанс, що вони нанесуть тобі ніякого дамага. Тобто, ну, 10% шанс, що якщо в тебе вистрілять. Ні, 90% шанс, що якщо в тебе вистрілять, ти не получиш ніякого дамага. Ну, як я знаю, якщо тебе будуть бити зблизі, то буде в два рази більший дамаг. Да. 100 облігацій, мені здається, він трохи не заслуговує, того буде. Хай би було краще 85, отак от. Ну, класів додали лише два з нових. Ні, три. А Кнайта в мене і так не було. Можна купити коросіонера, но я хочу спочатку, звісно, якщо буду ще грати, Кнайта. Ну, я хочу постепенно. Кнайта, Коросіонера, і потім, якщо не вийдуть нові класи, то на ці два. Вони, якщо ви розумієте, вони коштують майже як Cattle Car потяг. З потягів додали, якщо я не помиляюсь, два нових потяга. Президентський, да, президентський додали. Я такий не бачив. Коли, ага. Once to, ага. Ну, перше речення безкорисне. Там просто розказують, що який це крутий потяг. За 250 облігацій. Прям як цей, як Gold Rush і пасажирський. Ладно, давай без цього. Якщо ти уб'єш 25 мобів біля нього, то заспавниться супер-супер, ну, powerful, сильний призрак, який буде битись за тебе. І це, кстати, перманентно, як я розумію. Dracula's Train. 300 облігацій. Ну, він і не побив Ghost Train. Ghost Train 325. А в цей 300. A Spooky Train with Mysterious Powers. Страшний потяг з Mysterious, це як перекладається? Ну ладно. Хілить людей, коли вони вбили біля нього челіків. Ну, до прикладу, ти біля цього потяга вбив зомбі, і якщо в тебе low HP, ти захилишся. Ну, 220, 250 облігацій, 300 то забагато. От, до прикладу, тот же самий Armored Train заслуговує своє 275. А цей, ну, 300 це вже перебор. Ну, я ще знаю, що додали.
Один мій друг мені тільки що дзвонив. Ну, оце от Join Pro Server і Join Fight Only Server. Це от я це знаю. Добавили, якщо я не помиляюсь, новий режим. Де він? Bite Sized. Тобто в ігрі буде замість 80 кілометрів 40 кілометрів. Кстати, і ще один інтересний факт. Можна зробити лобі в 10 людей. Я знаю, що додали нові анімації на оружки. Зараз я вам це покажу, бо я це вже тестив. Чесно, я взагалі тестив обнови в Dead Rails, але я не на відео їх тестив. Ну, а я все рівно покажу, що додали. Ну, про потяги, класи я розказав, що саме основне в лобі. Лопату викидаємо. Поміняли Sawed Off Shotgun, який навіть за донат. І Маузер поміняли. Блін, іди нафіг. Вот. Бачили? Бачили? Анімація. Добавили приціл. <coughs> Далі. Оцей от Sawed Off Shotgun. Подивіться, яка це імба. Він тепер не такий маленький, який був. Ну, мені здається, він великий гірший, ніж маленький, бо в реальному житті він не такий великий. А щось додали в магазини, ну, я думаю, ні, тому що. А нафіга? Локації, якщо поміняли револьвер. Кстати, давай я його і куплю, щоб показати. Типу, револьвер тепер імба. І заслуговує 35 доларів. Раніше, якщо би ви стріляли, він стріляв би хоч куди, але з прицілом тепер він буде стріляти туди, куди ти його прицілиш. Давай, револьвер купляйся. Бам, бам. От. А, в смысле? А чо я? О. От. Якщо. Та боже, та хватить цієї перезарядки! Якщо просто стріляти, він стріляє хоч куди. Але тепер з прицілом він стріляє туди, куди ти йому скажеш. Це нова обнова. А обнова, які я вам не показував, це там обнова з Лінкольном. Але фіг я ще того Лінкольна найду. Ну, коротше, я вам. Поняв? Я вам в інтернеті покажу. Біоми додали. Зараз я покажу, які біоми. Тільки треба уголь купити. Так, давай. О, там уже видніється біом. Давай зараз під'їдемо. Біоми додали ще дуже давно, просто я не знімав по цьому відео. Та й взагалі сам ці біоми я всі не бачив. Що це?
Да. Ну, такий біом. Я сьогодні. А що так позеленіло? Я не знаю, як цей біом називається, але що можу сказати? Тут скелети. А у мене оружки нема. Стоп. А якого фі... А, точно. Ха-ха-ха. Я їх тут повбивав, а з них кислота, кстати, падає, яка наносить дуже, дуже сильний дамаг. Тепер я поняв. Кстати, а я про це не знав. А це імба. Прикольний біом. Скелетронів можна спалювати. Ну, є ще й інші біоми. В одному із біомів я сьогодні з другом знайшов, ну, десь 7 єдинорогів, мені здається. Ну, дуже багато. Один даже сам забагався по собі і був з сідлом. Ну, чесно, я не можу вам показати. А, точно. Обнова з Лінкольном, коли його додали. Значить, давайте відео. І от.
Как пройти секретный
До прикладу, у нього подивимося, ось Скайгора.
квест и получить цилиндр Линкольна в Dead Rails?
От, дивіться. Всякі тут циліндр Лінкольна, труп його, гроб.
Для начала тебе нужно найти
Во, такий от потяг, короче, Лінкольна.
похоронный поезд Линкольна.
Давай отак.
Он появляется с 9 километра.
Далі, якщо ти туди підеш, ти знайдеш всякий лут.
И рядом с этим
Вот. Золота тарілка, срібна, срібний бокал, книжка, бочки і гроб. Який можна, кстати, відкрити.
поездом будет много побрякушек, а также сам гроб Линкольна.
Так, от цей гроб.
Открой гроб и забери цилиндр.
От, зажимаєш Є, якщо на комп'ютері.
А
Потім достаєш, там буде труп і от такий от така шляпа, яку треба спалити в потяг.
чтобы им воспользоваться, сожги цилиндр в печи своего поезда и после этого победи нового босса Линкольна.
І заспавниться отакий от бос Лінкольна, який прозрачний. От цього Лінкольна випаде його труп і випаде його зелена шляпка, яку можна буде одягнути на голову.
Чтобы цилиндр стал зеленый и ты мог
Або можна буде.
им воспользоваться. В бою он не раз тебя спасет, когда заспавнит городских защитников.
А, якщо ти її одягнеш, то з якимось шансом заспавняться для тебе союзники, якщо ти ну, Боже, дивіться. З якимось шансом заспавниться отакий от зомбі з револьвером і буде тебе захищати.
Городских защитников.
Да. Ну, я думаю.
Так, сейчас, ребята, я отойду на секунду.
Та бляха!
А?
Я думаю, надіюсь, ви поняли.
Что? Что?
Ну, це була вся, ну, все, що я вам хотів показати в Dead Rails.
Блин, отвлекают, капец. Ребят, напишите в комментариях, если я вдруг кого-то пропустил, мало ли.
Відео, ну, по ньому вряд ли будуть відео, бо просто ідей нема.
Ай, блин.
А просто як я проходжу Dead Rails, це буде скучно, ну согласитесь.
Ну что ж такое? Если кого я пропустил.
Того, ну що, з вами був MrAndrik.
Ничего не падает. Так, сейчас, ребята, я отойду на секунду.
Нет, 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 нет.
Так, ничего не пропустил? А?
А, це зміїне масло, його ще давно добавили.
Что? Что?
Що, з вами був MrAndrik.
Блин, отвлекают, капец.
Думаю, надіюсь, скоро Dead Rails верне свій онлайн, хоча це вже вряд ли.
Ребят, напишите в комментариях, если я вдруг кого-то пропустил, мало ли. Ай, блин.
Ну що, всім пока. Чекайте ще два відео по обновах Steal a Brain, ну, Steal a Brainrot по адмінаб'юзі, а в 99 нічок, як я дивлюсь обнову.
Ну что ж такое? Я стекло не пропустил. Ничего не падает. Так, сейчас, ребята, я отойду на секунду.